Коли людина відмовляється від спілкування, а найкраще почувається у вузькому колі найближчих родичів або на самоті, вона інтроверт чи просто сором'язлива? За визначенням, сором'язливість – це стан психіки і обумовлена ним поведінка людини, що характеризується такими поведінковими рисами, як нерішучість, боязкість, напруженість, скутість та дискомфорт через невпевненість у собі або відсутність здібностей та навичок ефективних соціальних комунікацій. Для терапевта і дослідника Філіпа Зімбардо це стан дискомфорту, зумовлений очікуванням можливих негативних наслідків від спілкування з іншими людьми. Сором'язлива людина боїться переоцінити власні сили і здібності, дуже переймається тим, що про її дії, слова або вчинки подумають чи скажуть інші люди. Це, в свою чергу, лавиноподібно посилює хвилювання і спричиняє ще більшу невпевненість. А інтроверт – це тип особистості, орієнтований всередину або на себе. Інтровертність зовсім не те, що сором'язливість. Для інтровертів характерна поведінка більш пов'язана з комфортною самотністю, внутрішніми роздумами і переживаннями, творчістю або спостереженням за процесом. Ключова відмінність між інтровертом і сором'язливим полягає в тому, що інтроверти уникають соціальних ситуацій, тому що не люблять їх, тоді як сором'язливі люди уникають соціальних ситуацій через низьку самооцінку, страх та тривожність. Багато людей думає, що інтроверти сором'язливі, оскільки і сором'язливі люди-інтроверти демонструють подібні моделі поведінки. Проте між інтроверсією і сором'язливістю безумовно існує різниця. Інтроверти можуть обирати, бути їм соціальними та взаємодіяти з іншими чи ні, а от сором'язливим людям навіть наважитись на спілкування з іншими буває дуже важко. Інтроверт загалом це спокійна і врівноважена людина, яка вважає за краще проводити час наодинці, а іноді нечасто бачитись та спілкуватись з іншими людьми. Інтроверт занурений в себе, свої думки та ідеї висловлює рідко, вважаючи за краще тримати їх при собі. Тому інтроверти, як правило, проявляють стриману та самотню поведінку. Вони часто відмовляються від соціальної взаємодії або обмежують її, оскільки їм це не подобається. Зазвичай інтроверти виявляють інтерес до одиночної діяльності, такої як читання, робота за комп'ютером та прогулянки. Люди з високою інтровертністю зазвичай віддають перевагу професіям, що передбачають одиночну роботу, наприклад, письменник, скульптор, художник, бухгалтер тощо. На думку деяких психологів, енергія інтровертів збільшується під час роздумів і зменшується під час взаємодій. Крім того, інтроверти – мислителі та спостерігачі, вони швидше за все добре подумають перед тим, як говорити, і їм подобається спостерігати за ситуаціями чи діями, перш ніж брати в них участь. Вони надають перевагу запланованим діям і цілям, раптові зміни їх пригнічують. Сором'язлива людина відчуває нервозність і боязкість в компанії інших, особливо в компанії незнайомців. Вона швидко і легко бентежиться, червоніє і всіма силами бажає уникнути спілкування, будь-яких соціальних контактів. Проте легкий прояв сором'язливості – це те, що може статися майже з кожним при потраплянні в незвичні обставини і спілкуванні з незнайомими людьми.
Одним з найпоширеніших проявів сором'язливості є страх публічно виступати перед групами, відомий як страх сцени. Сором'язливі люди не вірять в себе. Як результат, вони страшенно непокояться буквально через все і стають безпорадними, не знаючи, як подолати цю тривогу та взаємодіяти з іншими. Тож вони уникають соціальних контактів, оскільки це їх бентежить, і в результаті почуваються незручно через неможливість спілкування, яке, власне, самі й обмежують. Ось таке замкнене коло. Отже, сором'язливі люди уникають соціальних ситуацій не тому, що їм це не подобається, а через свої страхи, невпевненість і тривогу. Ось в цьому й полягає ключова відмінність між інтроверсією і сором'язливістю. Важливо також зазначити, що дитина, яка соромиться незнайомих людей, з часом може втратити цю властивість і з віком може стати більш соціально сприйнятливою. Однак для деяких людей сором'язливість може стати ознакою на все життя. І інтроверти, і сором'язливі люди демонструють схожу поведінку, уникаючи соціальних взаємодій, але причини у них зовсім різні. Інтроверти усамітнюються, тому що вважають за краще проводити час наодинці, а сором'язливі через низьку самооцінку, тривожність і страх. Сором'язливим людям може подобатися спілкування з іншими, але саме сором'язливість заважає їм це робити. Інтроверти ж можуть володіти достатніми соціальними навичками, але рідко їх застосовують, бо вважають спілкування з іншими виснажливим для себе. Інтроверт – це властивість, тип особистості, патологічна сором'язливість – стан, який може потребувати терапії.